У нас груші дуже смачні, солодкі, є, є тверда, є м'якша, ш- е, теж м'якша, є твердіша. Саме краще груші купляють отаку і таку. Бера і барабоска. Піднялася ціна у груші почти два рази. В минулому було гривні шістдесят п'ятдесят, а в цьому році вісімдесят п'ять гривень.
Скіфське золото, це Чемпіон, це рубін, груша молдавська красуня. сорок п'ять гривень великі, двадцять гривень є маленькі, сорок гривень меншенькі.
Чи можете сказати, що ціни зросли, навпаки, знизились на яблука?
Ну, зросли, зросли ціни. Бо вложили гроші в саджанці, ти мусиш трошки щось заробити.
сорок гривень ціна, хороший дуже. Прийшов вчора, брав і сьогодні прийшов.
Якщо порівняти ціну з минулим роком, трохи піднялась ціна, можливо, впала, не знаю.
Я, я каталог не веду. Залежить, які яблука брати, будь-що.
А от така ціна для вас нормальна?
Нормально.